І неможливо, друзі, виграти війну, якщо не атакувати, зазначив Трамп. Ну, після того, як росіяни атакували американський завод в Мукачево, Трамп не стримався і зробив дуже важливі заяви, які, можливо, вказують на те, що він змінює стратегію. По-перше, неможливо виграти війну, не атакуючи. Байден не дозволяв Україні бити у відповідь, лише захищатись, і що з цього вийшло, написав президент Сполучених Штатів. Також Трамп змінює думку щодо зустрічі лідерів. Тепер, уявіть собі, Трамп вважає, що Київ та Москва повинні спочатку самі організовувати двосторонні переговори, ну а лише після цього він готовий брати участь у тристоронньому саміті. Тобто, друзі, він більше не буде безпосередньо займатися організацією зустрічі Зеленського та Путіна. А ще Трамп пообіцяв цікаві часи, які нас чекають попереду. Чи говорять такі заяви, що Трамп змінює позицію і тепер буде давати Україні зброю для атаки? 100%, звичайно, невідомо, але можна припустити, що слова, наприклад, про цікаві часи попереду – це не просто фраза, а натяк на те, що його політика буде кардинально іншою. Він намагається показати себе як рішучого лідера, який не боїться жорстких рішень, на відміну від некомпетентного Байдена. Ну, він прямо і говорить, що Байден не дозволяв Україні, а я буду дозволяти. Але залишилося лише отримати зброю від Сполучених Штатів. Також він прямо говорить, що неможливо виграти війну, лише обороняючись. Це сигнал, що США будуть дозволяти Україні завдавати ударів по території Російської Федерації.